Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Даруй світло попри війну, ми поряд. Ось на такій гарній благодійній акції побувала наша знімальна група. Відчути тепло, турботу і підтримку – саме цього прагнули організатори благодійної акції, де зібрали молодь з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень. Ці молоді люди живуть з нами поруч і потребують особливої уваги, любові, такої щирої, як і вони самі.
Це наша громадська організація «Центр Мій світ», яка об'єднує молодь з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень. Вони не можуть бути самі, вони завжди із супроводом. Наша організація росте, нас є 34 людини, тому що мої діти не можуть бути самі. Вони мають бути завжди з кимось, хто буде разом з ними. Дякую кожному, хто є в нашій, я буду казати вже, що це наша родина. Знаєте, я не забуваю слова Василя Івановича, який казав: пані Марія, ваша родина ся збільшує. І тому я дуже вдячна, що моя родина ся збільшує. І ми вже існуємо 4 роки, наша організація займається в центрі ментального здоров'я.
Ця молодь займається у центрі ментального здоров'я, що в гуртожитку медичного університету. З ними працюють студенти, психологи, проводять майстер-класи, організовують відпочинок. Ці діти разом з батьками долучаються до допомоги Збройним силам України, печуть солодощі, виготовляють листівки, плетуть шкарпетки.
Сьогодні в цій затишній залі в Центрі ментального здоров'я ми зібралися в чергове, щоб, найперше хочу подякувати, власне, нашим захисникам, які також, дітки знають їх, вони приїжджають сюди, особливо це 3-я <clears throat> окрема штурмова бригада. І, знаєте, от емоції, коли ми робимо такі дійства під час війни завдяки їм. І допомагаючи цим дітям, ці діти також допомагають Збройним силам України. Я хотів би, щоб ми всі поаплодували гучно.
Нещодавно в цій затишній залі сплелися такі дві тематичні маскувальні сітки з ялинковими прикрасами ручної роботи, з ялиночкою. І ці, Марта Юрівна знає вже, напевно, також, Степан Йосипович, вони були передані і в штаб нашої 3-ї окремої славної бригади на Харківщину, і в нашу 45-ту артилерійську бригаду, за що вам воїни дуже дякували. І невдовзі буде передана подяка Юля в Центр ментального здоров'я та, можливо, в Центр культурного розвитку.
Артисти Тернопільської філармонії, камерний хор «Бревіс», головний диригент Святослав Дунець, волонтери десантно-козацького рою Василь Ірмійчук, Тарас Кадобний, Тетяна Мостова прийшли, щоб створити їм свято. Тут були концертні номери і подарунки.
Добрий вечір, господарю, добрий вечір, ми принесли Богу дари. Щедрий вечір, святий вечір, ми принесли Богу дари. Щедрий вечір, святий вечір, ми принесли Богу дари. Ми принесли Богу дари, і щедрівки, і коляди, щедрий вечір, святий вечір, і щедрівки, і коляди, щедрий вечір, святий вечір, і щедрівки, і коляди. Всі ми раді і щасливі, всі ми раді, слави Бога всі ми нині, щедрий вечір, святий вечір, слави Бога всі ми нині. Щедрий вечір, святий вечір, слави Бога всі ми нині. Слави Його прославляймо, і любов'ю всіх вітаймо. Щедрий вечір, святий вечір, і любов'ю всіх вітаймо. Щедрий вечір, святий вечір, і любов'ю всіх вітаймо.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господарю викликати, щедрик, господарю, подивися на кошару,
Там овечки покотились, Янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова.
Хоч на гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там
Там овечки покотились, до янички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
грошей.
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова.
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва.
Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка, дивна я новина, дивна я новина, дивна я новина, дивна я новина,
Породила Вифлеємі Марія єдина, породила Вифлеємі Марія єдина.
Дивна палаті на убогій хаті,
У пустині, у яскині, у пустині, у яскині, а всі будуть знати, у пустині, у яскині, а всі будуть знати.
Як діва чиста Марія пречиста,
І рождає, і питає, і рождає, і питає його, як невіста, і рождає, і питає його, як невіста.
Марія сина сповиває,
Всемогутнім називає, всемогутнім всесвіту творцем його називає, всемогутнім всесвіту творцем його називає.
Дивна новина, дивна новина, новина. На небі зірка ясна засяла, світ любим сяйвом сповила. Хвиля спасення нам завитала, діва не сина зродила, щоб землю з небом одно злучити, Христос родився, Христос родився, славіте! Нині в вертепі, в яслах на сіні, спочив владика цар світа. Отож до нього спішім всі нині, нашого жде він привіта. Спішим любові теплом зігріти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Благослови нас, дитятко Боже, даруй нам щастя любов'ю, хай і пекельна сила не зможе нас розділити з тобою. Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Наша благодійна акція називається «Даруй світло попри війну». І саме головне, що ми поряд. Слово «ми» означає, що це всі ми. Ми разом люди. А я думаю, що після такої гарної благодійної акції долучаться ще багато людей, пані Марія, які вам будуть допомагати. Це не тільки ті люди, які сьогодні. Є ще багато людей, які долучаться до цієї доброї справи. Ми розуміємо, ми допомагаємо, хто чим може і на своєму рівні Збройним силам України. Ми хочемо перемоги. Ми будемо мати перемогу, тому що ми гарний український народ. Але ми не повинні забувати за цих людей, які потребують цієї допомоги. І сьогодні, об'єднавшись всі разом, ми створили гарний настрій для наших діточок, для всіх присутніх. Ну, в першу чергу, як заступник директора Тернопільської обласної філармонії з концертної роботи, хочу подякувати нашому директору Ярославу Петровичу за прекрасний концерт «Коляд». Будь ласка, ваші оплески. Але це тільки початок нашого дійства. І хочу відкрити вам секрет. Автором цієї ідеї є людина дуже обдарована, солістка нашого ансамблю, співачка, начальник концертного відділу Тернопільської обласної філармонії Євгенія Таранюк. Ходи сюди.
Ця прекрасна дівчина один раз підійшла і сказала: Василь Іванович, я хочу допомогти. Я кажу: Євгенія, немає проблем. Ми допомагаємо кожен день, але можемо зробити так, щоб ти могла дійсно допомогти, взяти цей подарунок і віддати комусь в руки. І це буде так. Я тобі це обіцяв? Обіцяв. Ну. Шановні друзі, ваші оплески. Сьогодні дві прекрасних дівчини. Де ще одна є? Вікторія Дуліна. Це вони скомбінували подарунки. І ви, будь ласка, особисто вручайте нашим діточкам. Браво, браво.
А далі подарунки від артистів ансамблю «Збруч» і волонтерів десантно-козацького рою.
Дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спасива. Дівка проста, некрасива, з добрим серцем не спасива. Б'ються і за мене часом б'ються, а Люблю Петра дуже, до других мені байдуже, а я люблю Петра дуже, до других мені байдуже.
Ці діти гідні нашої поваги, хоча б за те, що заради маленької перемоги у своєму житті їм щодня доводиться долати труднощі, незнайомі нам з вами. Студенти Тернопільського медичного університету Софія Кухарчук, Ірина Кушнір та Діана Салик виконують танцювальну композицію. А Марія Пишко, голова громадської організації «Центр Мій світ», розповідає. Оце всі студенти.
Це ще не всі.
Це частинка.
Це такі, що саме частіше виділяють свій час і приходять сюди. Бо ще є дуже багато, які ще приходять, але так як зараз канікули, вони не мають можливості, бо пороз'їжджалися по домах. Ми зустрічаємося 2 рази на тиждень, це вівторок і четвер, з 11 до 2 години. Дівчатка їм допомагають займатися, роблять різні майстер-класи, майстер-класи по кулінарії, майстер-класи по ліпленню з пластиліна, дуже гарні іграшки роблять. Вони приймають участь в танцях, вони займаються з ними, мої дівчатка, от, що вони займаються з ними весь час. І дуже вдячна, вдячна кожному, хто допомагає дівчаткам, що вдячна, що вони залишають свій вільний час і біжуть сюди до нас, що вони там прийдуть і кажуть, все, ми вже біжимо. І тому я вам дуже-дуже, діти, вдячна, що ви такі є. Дай їм Боже здоров'ячка.
Щось, може,
Хочу сказати, що в нашому університеті вже впродовж багатьох років діє загальноуніверситетський волонтерський рух «Мізерикордія». І це, власне, ті дівчата, а нас є 288, і є студенти, є викладачі, є люди доброї волі, які нас підтримують, і вони постійно займаються з дітьми з особливими потребами.
З самого першого дня, з першого курсу, коли я дізналася, що Тарас Богданович займається волонтерством, в мене справді виникло бажання допомагати. І коли я прийшла вперше сюди, в Центр ментального здоров'я, поспілкувалася з цими дітками, в мене виникло дуже приємне відчуття, що я допомагаю їм, тому що я бачу їхню радість в очах, коли до них приходять студенти, з ними займаються. І насправді нам також дуже комфортно з ними. Ми відпочиваємо від нашого навчання, від цього всього, можна сказати, навколишнього середовища поза цим місцем. І коли ти приходиш в це місце, справді відчуваєш таке тепло та душевність. І ми займаємося, в принципі, не тільки тут, кожного літа від нашого університету. Ми їздимо в комплекс «Червона калина», там ми оздоровлюємося, і також і діти відпочивають, і ми.
Від початку повномасштабної війни Можна сказати, моя родина зорганізувала все наше село, село Романівка. І ми готували їжу нашим хлопцям, і яку потім передавали десантно-козацькому рої, і вони передавали вже нашим захисникам. У мене мама зорганізувала так людей, село, і наші люди також небайдужі, вони допомагали, вони приносили їжу, ми випікали дуже різні види тортиків, <laughs> все, що можна було, і щоб воно не спортилось, відповідно. Пакували і до нас приїжджали і забирали, відправляли хлопцям.
Ми займаємось також з дітками, які з окупованих територій, або дітками, чиї батьки зараз воюють. Це від десанту козацького рою є Подільсько-Волинська Січ, на якій займаються, оздоровлюються дітки і просто відпочивають, а ми їздимо туди допомагати як медичний персонал.
Даруй світло попри війну. Саме в одному слові міститься найбільше цього світла. Це слово «дякую». Тому ми дуже дякуємо і допомагаємо нашим захисникам. Ми дякуємо усім волонтерам, усім, хто доєднується щодня до нашої спільної роботи. Це і медичний університет, і філармонія, і студенти, і наші дорогі дітки, до яких сьогодні ми прийшли також подякувати. Тому що ми чим день, тим більше розуміємо, що тільки в єдності ми здобудемо перемогу, тільки з великою вірою ми досягнемо цілі. Ми також ще хочу згадати, що попри нашу волонтерську допомогу, ми маємо і думати, і дбати про наше майбутнє України, це нашу молодь. Тому наше військово-патріотичне виховання, це конкретно наш наметовий табір Подільсько-Волинська Січ, саме вже от 5 років, більше 5 років ми цим займаємося. І дуже приємно бачити, що сьогодні є студентки нашого медичного університету, які вже, можливо, і 5 років, певно, що і до нас приїжджають, і допомагають, і з такою великою вдячністю і розумінням того, що ми дійсно працюємо на перемогу. Дякую вам усім.
Дякую.
Я особисто дуже радий, що відбулася ця благодійна акція, тому що ми не забули про цих дітей, вони дуже раді. І я дякую організатору сьогоднішньої благодійної акції Євгенії Таранюк, яка свій задум втілила в життя.
Дякую. Я все життя вчилася не боятися сцени, виступати, але робити якісь такі більші благодійні акції завжди боялася в команді, там поодиноко допомагати завжди готова була. Але це вперше, коли я беру участь в такому чомусь більшому, і дуже сподіваюся, що все було добре. Це від всього серця. <laughs>
А хто це?
А от що саме поштовхом таким стало? Що?
Я завжди хотіла зробити щось, робити завжди хотіла і не знала, як, з якої сторони підступити, до кого підійти. Але в мене є хороший приклад, Василь Іванович, мій керівник, і я підійшла до нього і сказала, я хочу зробити цю добру справу. Він такий, добре, все, я тобі підкажу, куди, що, як. І таким чином <laughs> ми вже це здійснили практично.
Слава Україні!
Отже, творити добро – це просто. Найголовніше – дарувати добро іншим за бажанням, щирих побажань. І тоді до вас повернеться порція добра. Ви дивилися програму «Сільський календар». Партнери програми Continental Farmers Group «Зростаємо разом». Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЦ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Гарної ж вам всім погоди і щедрого, щедрого врожаю. А ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава! Господи, благослови Україну перемогою, а землю врожаєм.
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.